В попередніх уроках ми вже з вами розібралися, як в'язати лицьові петлі, як в'язати виворітні петлі. Якщо ви ще їх не бачили, то можете знайти на каналі або внизу по посиланню. А сьогодні я хочу запропонувати вам варіанти закриття петель, і ви можете обрати той варіант, який найбільше для вас підходить і зручніший. Давайте почнемо з першого, самого простого варіанту. Ми знімаємо кромкову петлю, заходимо в лицьову петлю і пров'язуємо лицьовою петлею. У нас на нашій робочій спиці дві петлі. Ми їх повертаємо на нашу робочу спицю, одну і другу. Тепер ми будемо пров'язувати дві лицьові петлі разом. Заходимо в ці дві лицьові і пров'язали їх разом. Пров'язуємо наступну також лицьовою. І точнісінько так само повертаємо дві петлі на спицю і пров'язуємо дві лицьові разом. Можна не перевдягати на спицю, а зараз покажу, як це я роблю, щоб було швидше. Пров'язую лицьову петлю, заходжу цією спицею лівою в дві наші лицьові на робочій спиці, не знім... не витягую спицю, одразу підхоплюю ниточку і пров'язую лицьову. Регулюйте довжину петель, тому що якщо у вас будуть петлі не однакові, як бачите, ось ця петля вже вийшла трішки більшою. Тут дуже важливо регулювати довжину петель, щоб у вас косичка вийшла дійсно рівною. Такий край, бачите, виходить красивий, з гарною косичкою і дуже-дуже еластичний. Але цей край буде завертати. В цілому хочу сказати, що майже практично всі варіанти закриття петель будуть завертатись. Дуже багато залежить від пряжі. І якщо, наприклад, на одній пряжі вони не завертаються, то на іншій пряжі дуже завертаються. Бачите, ми зараз робимо набірний край, він підвертається, і цей вже також іде підвертається. Але мені дуже подобається такий варіант закриття, тому що косичка робить виріб більш еластичним. Варіант номер два – закриття петель лицьової гладі. Також знімаємо першу кромкову і робимо накид до себе. Пров'язуємо наступну лицьову петлю і скидаємо на пров'язану лицьову петлю накид наш.
І ще одну лицьову петлю. Далі в'яжемо накид до себе, пров'язуємо ли-, лицьову петлю. Скидаємо на неї накид, потім скидаємо пров'язану лицьову петлю. Ось так. Ще раз повторюю. Накид, пров'язали лицьову петлю, скинули пров'язану і наступну скинули. І так робимо закриття до кінця ряду. Тут петельки виходять більш рівніші, вони більш край, край трішки товстіший, і якщо дивитись зверху, то він трішки іначе виходить. Він більш схожий на набірний наш край із-за оббиття петельок накидами. Але, як ви бачите, він також завертається. Пам'ятайте, я повторюю ще раз, всі варіанти <laughs> практично завертаються. Тобто є деякі варіанти, які підходять для більшості лицевої гладі, але вони не ідеальні. І ще один метод закриття петель – це закриття виворітніх петель. Одразу ж також це лицьова гладь, але з виворітньої сторони. Давайте я вам також покажу цей метод. Цей метод також іде з накидами, тобто ми можемо використовувати метод без накида або з накидом. Пров'язуємо виворітню петлю, перевдягаємо, нитка перед роботою, перед спицею, заходимо в наші дві спиці, перевдягаємо і пров'язуємо їх як дві виворітні петлі. Ось таким чином. Знову повторюємо, в'яжемо виворітню і повторюємо таким чином. І та, і так закриваємо до кінця ряду.
І наступний варіант на цьому ж зразку вам покажу, коли ви робите накид від себе, тобто ниточку від себе, не до себе, як там робили, а від себе накидаємо, пров'язуємо виворітню петлю і також так само скидаємо нашу петлю і таким самим чином. Цей варіант буде більш такий еластичний, ніж попередній. Все залежить від того, яку ви будете пряти пряжу. Накид, виворітня петля, скинули на виворітню пров'язану накид і попередню виворітню петлю пров'язану. Все. І таким чином, бачите, ось так у вас буде виглядати край. Він нічим не відрізняється. Цей більш-менш еластичний, а з накидами більш еластичний. І все. Це в цьому тільки і різниця. Залежно від того, що ви хочете отримати.